Російські активи конфіскують на користь України. Держдеп США заявив, що збирається скористатися цим правом і таки передати гроші нашій державі. Коли це може статися та на які потреби підуть кремлівські кошти, заморожені в США та Європі, знають наші кореспонденти.
Свої мільярдні статки Росія безпечно до повномасштабної війни приховувала в іноземних банках. Утім, тільки но ворожі танки в'їхали до України, ці гроші Захід фактично заморозив. І от тепер у Вашингтоні хочуть, аби ці кошти працювали на Україну. Близько 5 мільярдів доларів. Саме стільки російських грошей лежать без діла у Сполучених Штатах. Про бажання нібито надати їм руху під час нещодавнього візиту до Києва обмовився Ентоні Блінкен. А днями відповідну заяву знову оприлюднили в Держдепі. Передати кремлівські кошти Києву дозволяють положення того самого багатостраждального закону про допомогу на 60 мільярдів доларів, який наприкінці квітня підписав Джо Байден.
Конгрес дав нам повноваження конфіскувати російські активи в США, і ми маємо намір цим скористатися. Ми працюємо з партнерами по Великій Сімці, щоб забезпечити використання знерухомлених суверенних активів Росії для компенсації шкоди, яку Путін продовжує завдавати Україні.
Законодавство не забезпечує негайного арешту російських активів, яких за океаном лише 2% від усіх заблокованих у світі. Та саме американський закон закладає правову базу конфіскації заморожених грошей. І головне, без ризику, що Кремль поверне їх через суд. Відповідно, президент США наділений правом вилучати кошти з російських рахунків, включно з відсотками, у межах американської юрисдикції. Тільки от дилема: Вашингтон не поспішає бути першопроходцем у складному юридичному процесі. Білий дім збирається продовжувати розпочату справу, проте лише спільно з союзниками по G7.
Наша коаліція, яка представляє більше половини світової економіки, вжила заходів щодо замороження російських суверенних активів на суму 285 мільярдів доларів США та спільно підтвердила, що ці гроші залишатимуться замороженими, доки Росія не заплатить за величезну шкоду, якої вона завдала. Це було б рішучою відповіддю на безпрецедентну загрозу РФ глобальній стабільності.
Наразі вивчають альтернативні способи отримання фінансування із заморожених коштів на користь України. Найперспективніший з усіх – використання країнами G7 відсотків, що накопичились у банках та депозитаріях за 2 роки повномасштабної війни. Яхти і дорогі авто фізично Україні не потрібні, тому на них планують випускати облігації і кредити. Більшість вторгованих коштів перенаправити на закупівлю зброї та обладнання для оборони України, решту – на інфраструктуру. Загалом у світі заморожені близько 300 мільярдів доларів російських грошей. І основна частина цієї суми знаходиться в Європі. Днями в Італії зберуться ті, хто знає й вміє рахувати гроші. Міністри фінансів країн Великої Сімки мають обговорити план передачі заморожених активів Україні. Скільки російських коштів на рахунках ЄС загалом та чи співпадають європейські та американські плани, знає Анна Грішина.
Юро, політичне рішення віддати Україні заморожені в ЄС російські активи тутешні політики ухвалили ще у березні. Але далі слів справа поки не йшла. Бельгійський телеканал RTL, посилаючись на власні джерела у Європейській раді, повідомив, найменший ентузіазм до ідеї виявляли Німеччина, Франція та Італія. Мовляв, боялись ризиків, бо Кремль погрожує у відповідь конфіскувати західні активи УРФ. Утім, у Брюсселі вирішили – час діяти.
Прибуток від заморожених російських активів використовувати для спільної закупівлі військової техніки для України. Не може бути сильнішого символу і більшої користі для цих грошей, щоб зробити Україну і всю Європу безпечним місцем для життя.
Саме у Брюсселі застрягли понад 190 мільярдів євро російського центробанку. Їх тримає найбільший в Європі депозитарій – компанія Euroclear. Згідно з її декларацією, за минулий рік оподаткований прибуток від цих грошей становив майже 4,5 мільярда євро. І ці кошти більшість країн ЄС хотіли передати на закупівлю зброї для ЗСУ.
В ЄС знайшли альтернативу для країн, які відмовляться спрямувати російські активи на зброю. Ці держави зможуть обмежитись наданням Україні гуманітарної допомоги. З матеріалу «Політіко».
Погодити передачу російських активів Україні мали лідери усіх 27 країн-членів Євросоюзу. Та від самого початку виникнення цієї ідеї Угорщина та Словаччина офіційно були проти. Частина країн, таких як Австрія, Мальта, Кіпр та Ірландія, вагалися. Тому у Брюсселі шукали варіанти, як усіх задовольнити, і запропонували таким державам прибутки від заблокованих російських активів передати Україні не на зброю, а на відбудову зруйнованої інфраструктури.
Це був тривалий робочий процес, яким займалася Бельгія. Нарешті він завершився. Це має дозволити Україні отримати значне фінансування. Ми говоримо про 3 мільярди євро або більше, які до липня повинні бути доступні Україні, котра цього дуже потребує.
Сьогодні Рада ЄС прийняла безпрецедентне рішення, схвалила план із використання доходів від заморожених активів РФ для допомоги Україні. 90% від суми прибутків таки спрямують на підтримку ЗСУ. Решта піде на відновлення інфраструктури. Рішення набуде чинності після публікації в офіційному журналі ЄС. З Брюсселя та Нью-Йорка Анна Грішина, Юрій Гула. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
І долучаємо до ефіру Романа Шеремету, економіста, професора економіки університету Кейс Вестерн. Пане Романе, доброго ранку вам.
Вітаємо.
Добрий ранок, Україно.
Пане Романе, скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте ось це спільне рішення наших західних партнерів використовувати поки що не всю суму, але ще відсотки від російських коштів на користь України? Це відбудеться не завтра, але тим не менше вже окреслили нові правила. І наскільки це важливий крок?
Це надзвичайно важливий крок. Я хочу, щоб українці не недооцінювали цей крок, тому що, в принципі, він відкриває діалог щодо наступного розгляду, а це конфіскація всіх більше 300 мільярдів доларів, якщо взяти ще Сполучені Штати і Європейський Союз. Тому цей крок дуже-дуже серйозний, дуже позитивний, і він, якщо він пройде, а він вже проходить, то ми, по-перше, це є довгострокове деякі рішення, тому що ми говоримо ці відсотки заморожених активів і на цей рік, і на наступний рік, і на рік після того, і це в межах мільярдів доларів. Тому це є дуже хороший шанс. Зараз теж в американському конгресі розглядається законопроект, де взагалі планується конфіскація російських активів. Теж дуже позитивний девелопмент такий йде, тому я вважаю це перемогу для України.
Пане Романе, щойно ми знайомили глядачів більш докладно з цією інформацією щодо конфіскації активів, і наші колеги, які працюють в Європейському Союзі, в Сполучених Штатах, сказали про те, що Росія, звичайно ж, погрожує, а що вона ще може робити, і каже, якщо раптом ви зробите так, ми заморозимо ваші активи на території Росії. У мене виникає резонне питання, а чи багато тих активів і які країни зберігають свої кошти в російських банках?
А їх не так і багато, і дуже багато ці активи досить суттєво знизилися. Звичайно, є компанії, які залишилися в Росії, але я вам скажу так, що ці погрози, вони є non-credible threats. Ми це називаємо, тобто це є, ну, неправдиві погрози. Чому? Тому що якщо Росія арештує західні кредити, перепрошую, західні активи, активи компаній, наприклад, такі як Pepsi-Cola, то це буде кінець для Росії. Тобто Росія сама собі стрілить в ногу таким чином, тому що і так ці компанії виходять з російського ринку. А ще після замороження будь-яких активів в Росії ці компанії ніколи не повернуться, і тому Росія, ви знаєте, це якби Росія зараз намагається залякувати Захід тим, що вона сама взірве в себе на території ядерну бомбу. Ну, це нерозумно.
Пане Романе, хотів уточнити, ви на початку закликали наших глядачів, нас не недооцінювати цю новину про ось цю конфіскацію. Дозволю собі ремарку, що нам скоріш притаманна більш така, знаєте, переоцінка гарних новин. Де тут золота середина? Ну, щоб з одного боку ми розуміли, так, це новина, це дуже важливо, це надважливо, але зрештою, з іншого боку, це не вирішення всіх питань.
Однозначно, дивіться, мені дуже важливо, щоб зараз ми почали говорити довгострокове вирішення питання відносно репарації Російської Федерації. Це є дійсно питання, яке ми повинні вже зараз обговорювати. І цих 300 мільярдів плюс, які є сьогодні замороженими, це може бути один з механізмів, про які ми повинні вже сьогодні говорити. Я би хотів, щоб діалог почав зараз іти, наприклад, на податок, коли будуть скасовані або частково скасовані санкції щодо російського газу, щодо російської нафти. Будь-який барель нафти, який буде у продажі російський, з нього буде йти податок на відшкодування збитків України. Будь-який кубометр газу, який буде російський проданий на ринку, з нього теж буде йти податок на користь України. Саме такого типу дискусії я би хотів, щоб сьогодні вже були в Європейському Союзі. І, звичайно, я би хотів, щоб дискусії щодо створення легального прецеденту, як нам конфіскувати ось ці 300 плюс мільярдів доларів Російської Федерації на постійно, так? Тобто не тільки відсотки від прибутку від цих заморожених коштів, а на загальну суму. Тому, звичайно, нам потрібно більше давити, ми повинні казати, ми не задоволені, але в той же час, я кажу, нам не варто не недооцінювати, що це є дуже позитивна новина сьогодні для України.
Пане Романе, маю до вас ще кілька питань. Вони стосуються ось цієї суми, яку поки що нам не перерахують, не відсотки, а ось ці приблизно 300 мільярдів євро, про які ми з вами говоримо. Скажіть, будь ласка, наскільки це важлива сума для європейських банків? Наскільки вони роблять стабільними ситуацію, економічну ситуацію в країнах ЄС і Сполучених Штатах?
Ну,
Я про те, щоб якщо звідти їх витягнути, на що це вплине?
Ну там чи не розвалиться там все, так?
Так.
Угу.
ні. По-перше, ця сума не є така велика, якщо ми говоримо взагалі за банкову систему Європи і мегабанки, такі як Raiffeisen і інші, вони, тобто суми, які оперуються в Європейському Союзі, вони оцінюються в багато трильйонів, а не мільярдів. Тому цих 300 мільярдів, вони насправді це якби капля в морі, вона не є суттєва. Плюс ці кошти, вони є, якби вони частково заморожені, тому вони зараз сидять і вони нічого не роблять, тільки мінімальний відсоток накопичення, який фактично вони отримують. Тому це не є кошти, які там, скажімо, фінансовані високоризиковані проекти, які даються на позики різним компаніям і так далі. Тому, ви розумієте, це не є Це не є те, про що сьогодні європейські банки переживають.
Ну, це важливо, що ви прояснювали. Ми час від часу повертаємось до цього питання, бо Росія так само спекулює і каже, якщо заберемо, то все буде зруйновано і чекає колапс економічну систему. Пане Романе, ще одне питання з приводу витрат ось цих відсотків на потреби України. Точаться дискусії, що це має бути озброєння, чи це має бути відновлення інфраструктури. З одного боку, нам дуже-дуже потрібно багато коштів на відновлення зруйнованих будинків, шкіл і лікарень. Але з іншого боку, Росія продовжує їх руйнувати, тому чи не резонно було б спрямувати їх на озброєння для того, щоб не допустити цього в майбутньому? Чи можемо ми якось тут впливати на рішення наших західних партнерів, на що саме витрачати ці відсотки?
Дивіться, звичайно, що ми впливати можемо, і я думаю, що ми будемо, ну, український уряд буде посилати свої запити, як би вони хотіли отримати ці кошти. Так само, як ми сьогодні, от недавно, ми, я не знаю, чи ви слідкували теж, задали запит в Сполучені Штати напряму в Конгрес з запитом для того, щоб дозволили все ж таки використовувати американську зброю на території.
Ми починали наш ефір, пане Романе, з цього питання, тому що воно стосується так нашого захисту.
Саме так. І от таким самим чином має бути подібні петиції щодо використання цих 3 мільярдів доларів на рік і більшої суми залежно від конфіскації. Я вважаю, що дійсно вона повинна піти на зброю. Більше того, я скажу, що європейці, вони більш настроєні, якщо взяти, наприклад, навіть того ж самого прем'єр-міністра Німеччини, взяти з Естонії, я бачив деякі коментарі прем'єр-міністра, вони теж настроєні на те, щоб більша частина цих коштів пішла саме на озброєння. Тобто вони, це вже їхній меседж, їхнє бачення. І я вважаю, що Україна має зробити такий reinforcement або якби погодитися з їхнім баченням і сказати, що так, для нас це саме основна сьогодні потреба, тому дайте нам не чек простий, а дайте нам патріоти, дайте нам ракети, снаряди, артилерію, це нам найбільше зараз потрібно.
Пане Романе, хотіла вас відпускати, але маю ще одне питання, тому що воно теж інколи виникає серед українців. Ми зараз говоримо про глобальну компенсацію, яка стосується нашої країни. В подальшому, що мають робити українці в приватному порядку для того, щоб подавати свої позови до Росії і отримувати ось ці репарації? Чи можна буде це робити з тих коштів, які заморожені? Чи це абсолютно інша історія?
Це складна історія з багатьох ракурсів. Дивіться, от ми, наприклад, в Американському університеті Київ, ми сьогодні працюємо напряму з генеральним прокурором Сполучених Штатів Америки для того, щоб збирати доказову базу щодо воєнних злочинів або злочинів проти людства, які скоєні на території України громадянами Російської Федерації. І тут яка проблема? Проблема в тому, що, по-перше, треба мати серйозну доказову базу, тобто, що там хтось тобі зруйнував твій дім і тобі відшкодування піде, там, скажімо, через якийсь міжнародний суд, на жаль, так не спрацює. Тобто потрібно мати дуже серйозну доказову базу. До речі, один з в цьому плані провідних прикладів для України – це є компанія ДТЕК, яка сьогодні найбільше зробила юридичну справу якраз в великому позові проти Російської Федерації. Тому, але в них, звичайно, є можливість, і в них, звичайно, напевно, найбільша частина втрат щодо цього. Але ситуація тут набагато складніша, тому що індивідуально кожній людині довести, що саме так склалося, що Росія попала в ваш дім, цей снаряд, і Росія вам буде віддавати ці кошти, це буде дуже складно. І друге питання – це те, що навіть якщо цей судовий позов він пройде, Росія не буде відшкодовувати. Тобто ми розуміємо, Росія не погодиться на відшкодування репарацій щодо України, і тому найпростіший механізм відшкодування саме людям – це буде з західної сторони, не так з української сторони, як з західної сторони, де створюється, наприклад, якийсь фонд відшкодування, в який залиють там чи USAID, чи інші організації, скажімо, 10-20 мільярдів доларів. Люди зможуть туди подаватися на індивідуальному базисі, і саме таким чином вони зможуть отримувати відшкодування. Ну і, звичайно, український уряд буде мати якісь програми щодо відшкодування, але насправді юридично це дуже складно зараз зробити.
Пане Романе, ми вам дуже вдячні за пояснення і тлумачення.
Дякуємо.
Роман Шеремета, економіст, професор економіки університету Кейс Вестерн, говорили про перспективи заморожених російських активів.